Це територія садового товариства «Аврора» у Світловодську, яка з середини квітня протягом двох тижнів була підтоплена. Власник дачі Іван Іванов показує стіну будинку, який підтопило.
Сантиметрів десять від верха. Повністю папір, оце в нас е, підвальне приміщення. От, води було десь отак не до плит. Метр вісімдесят де-то було води. Ну, <laughs> з мого зросту. Затоплено все.
В середині квітня внаслідок весняного паводку підвищився рівень води у Кременчуцькому водосховищі. На території Олександрійського району у Світловодській громаді затопило пляжі, дороги і дачні будинки у трьох садових товариствах. В Онуфріївській – понад сто гектарів пасовищ.
У нас там спальне приміщення, все наверху. Тут нічого такого нема. Рибацькі принадлежності. Коли підтоплення, то, звісно, все плавало в гаражі. Вода зійшла повністю, сирость осталась.
У сусіда Станіслава Яворського під час паводку затопило підвал у будинку з насосним обладнанням для водопостачання, показує чоловік.
Вода, ґрунтова вода, от эта же пішла. І оце там десь на метр станція, там, де зараз стоїть в углу, затоплена повністю була. Зараз вона практично прийшла в негодність. Біда в тому, що там пісок же ж попав. Я же воду п'ю, консервірую, станція вон стоїть в углу. Зараз без води. Відро картошки було. Це, я вважаю, не, не збитки. Збиток – це станція. Десь три з половиною тисячі.
За допомогою до міської ради, каже, не звертався.
Товариші, от ці, які зверталися, безполезно.
Чому?
Ну чому? Тому що не, нічого не обіцяють.
Після підтоплення за допомогою до міської ради звернулися двадцятеро людей, каже міський голова Андрій Маліцький.
Ми розглянули, і люди отримали відповідь, в яких ми зазначали про те, що їхні садові товариства або будинки знаходяться відповідно у зоні підтоплення, тому ми не маємо права виділяти кошти відповідно на відшкодування. Заяви ми просили, щоб люди надавали документи відповідно на ці садові ділянки. От. І коли люди розуміли, що у них немає документів, фактично дома були побудовані, ну, самобудова була, то вони розуміли, що відшкодування вони можуть не отримати, тому що, по суті, вони побудовані незаконно. Чим ми допомогли, ми виїжджали на місце разом з працівниками Д С Н С і допомагали їм відкачувати воду з будинків, там, де було підтоплення, або з погрібів.
Після паводку власникам підтоплених обійсть не рекомендують вживати продукти, якщо вони були під водою, каже працівниця Держпродспоживслужби Тетяна Кривошея.
Їм необхідно провести вже після сходження води, провести дезінфекцію надвірних туалетів, провести розчистку своїх ділянок від сміття, передивитися підвали. В підвалах передивитися, можливо, ну ми знаємо, що люди, які займаються огородиною, які самі вирощують <clears throat> овочі, фрукти, вони зазвичай І консервують продукти. Тобто, щоб передивилися всі харчові продукти, які зберігалися на той момент на ділянках, передивитися їх цілісність, їх взагалі ми не рекомендуємо вживати. Паводкова вода, ми знаємо, що вона несе за собою все, що зустрічає на шляху, тобто це може бути забруднення цих харчових продуктів і, відповідно, це високий ризик захворювання на інфекційні захворювання.
Говорить, досліджень питної води після сходження паводку на території садових товариств не робили.
Ми відбираємо, якщо це об'єкт або централізованого водопостачання, або громадська криниця, тобто об'єкт, джерело водопостачання, з якого користуються багато людей. Тобто, якщо це приватно, в приватному порядку, якщо звернеться людина, то це можливо відпрацювати, але звернень не надходило.
Станіслав Яворський каже, затоплений підвал сушитиме все літо, щоб восени зберігати там вирощені овочі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.